Доброго вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу. Вечір гарний, вечір теплий, навіть гарячий. 30 градусів тепла. Вже без 28. Пошли так, іди. Ми з Максиком на прогулянці. Зелена неділя закінчується. Відсвяткували. Да, маленьке деревця посаджені. Ну, гарно, гарно. І я скажу так. Ні, ну, тривоги, звісно, були. Гуділо, лунало. А вибухів тьфу-тьфу-тьфу, гучних не чув. І це дуже і дуже гарно. Трійця майже, майже закінчилась. Завтра Святого Духа ще. Відпустка справжня починається з 9 у мене на 2 тижні. Нікуди не поїдемо. Якось сумно, що не можна поїхати ні на море, ні на річку. Хоча по Миргород. Але ні, поки що ні. Люди і на лісапетах катаються. Ну, так і ми будемо ось у відпуску. З Максиком гуляти. Може, на кар'єр ходити. Якось, якось сумнувато. Ладно. Все буде гарно. Війна закінчиться і поїдемо усюди. Все, хочу побажати усім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.